Коли ми не прощаємо, то присвоюємо собі владу судді і виступаємо суддями. Ми дивимось на іншу людину, на винного ніби звисока, дозволяючи собі вдягти мантію і навіть весь образ судді прийняти. Я говорю якраз про нашу схильність ображатися і не прощати навіть, ну, в дрібницях, навіть в речах, які насправді не є сильно принциповими. І, друзі, будьмо відверті, скільки раз в житті вас ображали так, що чинне законодавство цю людину точно могло би посадити в тюрму. Дивіться, ми беремо владу судді, ми займаємо статус судді. А Писання закликає нас не осуджувати. От зацитую вам Якова, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Давайте пам'ятати про цю нашу схильність бути суддями. І давайте пам'ятати, що коли ми робимо щось не так, до себе ми ж хочемо милості. Але коли хтось проти нас грішить і завдає біль, ми що? Ми готові дуже чітко судити, дуже строго судити, по найвищих мірках закону судити. Робити це дуже вправно, влучно і в своєму корінні неправильно, гріхом.